Вітаю! Я Антоніна Бокоч, сертифікований тренер Google for Education. Розглянемо, як показати Google презентацію під час відеозустрічі на пристрої з iOS. Для створення чи редагування презентації потрібно встановити додаток з App Store. У вікні додатка ліворуч угорі три риски відкриють головне меню. Поруч рядок пошуку та праворуч фото профілю для зміни облікового запису. Для роботи з файлом натисніть на значок з трьома крапками біля назви презентації. Відкрити, щоб переглянути чи редагувати слайди. Для показу під час відеозустрічі угорі натисніть значок для запуску слайд-шоу, оберіть «Показати екран на зустрічі», введіть ідентифікатор, «Приєднатися». Тепер все просто. Учасники бачать вашу презентацію. Для керування слайдами натисніть значок праворуч угорі. Гортайте. Наступний слайд, попередній. Для того, щоб бачити на смартфоні інших, поверніться до дзвінка. Відкріпіть. Чи за потреби розгорніть презентацію на весь екран. Щоб створити нову презентацію, натисніть у додатку «Плюс», дайте назву, додайте текст. Через плюс праворуч угорі додайте інші об'єкти, наприклад, зображення. Для редагування виділіть та скористайтеся відповідною панеллю інструментів унизу екрану. Щоб додати новий слайд, унизу праворуч натисніть на значок слайда з плюсом. Якщо сподобався цей огляд, шукайте більше відео на Навчайте, де б ви не були.